Говоримо. А зараз з нами в ефірі голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як минула ніч на Херсонщині?
Вчора знову росіяни обстрілювали, є, на жаль, жертви. Знайшли чоловіка, який загинув декілька днів тому в Антонівці. Світла пам'ять та співчуття рідним, внаслідок, скоріш за все, атаки артилерії. Ну, але судмедекспертиза дасть висновок, внаслідок чого саме загинув чоловік, але 100% від рук російських окупантів. Також вчора зранку атакована була автівка та люди, які поряд були, постраждали. Одна людина в важкому стані зараз в лікарні, двоє отримали також медичну допомогу. В Незламному внаслідок артобстрілу постраждала літня жінка. Вона самозвернулась до лікарні в важкому стані. Зараз лікарі займаються її здоров'ям, допомагають. Ну і також в Комишанах чоловік потрапив під обстріл російського дрону. Загалом четверо людей вчора попали під обстріл російських окупантів саме з дрону. Ну і зараз вони в лікарні. Загальна ситуація – це 5 поранених і одна, на жаль, загибла людина за вчорашню добу.
Пане Олександре, я знаю, що в Херсоні аномальний снігопад. Як така погода впливає на життєдіяльність фронтового міста?
Дійсно, хотів попередити всіх, перш за все, людей, які там або добираються на роботу, або їдуть в Херсон, що треба бути дуже обережно. Зараз вже комунальна техніка вийшла на дороги, але при цьому сніг дуже сильно засипає дороги і треба бути дуже обережними. Плюс до цього це ще й вітер, тому може зносити з дороги. Тому треба обережно їхати, не перевищувати швидкість, а краще ще нижча швидкість брати для того, щоб не попасти в дорожньо-транспортну пригоду. Ну і думаю, що до обіду, обіцяють наші синоптики, вже що припиниться і приведемо до ладу всі дороги. Але зараз дійсно екстремальна погода, екстремальні умови. Слава Богу, світло є. Люди поки топлять в своїх домівках або обігрівачами, або люди, які без світла, у них є дрова. Продовжується у нас, на жаль, опалювальний сезон, але вже наші синоптики обіцяють, що з неділі буде тепло.
Угу. Ну, коли такий сильний вітер, є хоча б мінімальна надія на те, що менше дронів росіяни сьогодні будуть запускати. Херсон, правобережжя Херсонщини потерпає від цього щоденного терору. Чи бачите ви якісь зміни в логіці цих атак?
Ну, думаю, так, дійсно буде, скоріше за все, менше, тому що, по-перше, видимість обмежена, по-друге, вітер, який зносить дрони, ну і, по-третє, звичайно, сніг. Що стосується логіки, то логіки, на жаль, окрім того, щоб вбити якомога більше цивільних на прибережних зонах, логіки немає. Ну і, звичайно, постійно руйнується інфраструктура, по якій вони гатять. Це не тільки електро, так і газо, і стільниковий зв'язок. Це єдина логіка в їх діях. Ну, звичайно, логікою це важко назвати, але продовжується цей терор, ну і наші оборонці продовжують знищувати і їх, і їх дрони, які летять до нас сюди на Херсонщину. Минулого тижня збито було 81%, запущено більше там 1800, ну, 81% від цієї кількості було збито нашими оборонцями.
Особливо від цього потерпають від російських дронових атак прибережні населені пункти, такі як Антонівка. Розкажіть, будь ласка, про обстановку там і чи є ще охочі з таких населених пунктів виїздити, чи може туди доїздити волонтери, екстрена медична допомога тощо?
Ну, важко, дійсно важко нашим і волонтерам, і екстреним службам туди доїхати, тому що це кожен раз, знаєте, такий щасливий випадок, коли ти повертаєшся з Антонівки, тому що там постійні атаки дронів і дронів. Ну, а так як людей все менше і автівок все менше, тобто кожна автівка – це ціль для російських окупантів, щоб атакувати. Ну і, слава Богу, люди деякі почали виїжджати потроху, все ж таки залишається ще деяка кількість в Антонівки, але при тому там вже важко виживати, перш за все, тому що електропостачання майже немає в Антонівці, і відновити його також дуже складно, тому що, звичайно, кожна бригада, яка виїжджає, це одразу ціль для окупантів. Тому продовжуємо умовляти людей, деякі все ж таки зголосилися і поїхали в наш модульне містечко, де дійсно і тепло, і вода, і їжа, і можна жити там до 3 місяців, а потім продовжувати жити, також ще раз написавши заяву. Тобто є можливість, є варіанти, тільки треба прийняти рішення. Це ж не надовго і недалеко від дому.
Але, як показує практика попередніх років, на весну, на літо люди повертаються навіть в зону бойових дій, особливо у кого є городи. Чи бачите ви вже таку тенденцію на Херсонщині?
Так, коли потепліло, дійсно бачили, що збільшення кількості людей, у нас заборона є на Прибережні населені пункти, щоб люди не можна повертатися з дітьми, але самим людям ми заборонити, на жаль, не можемо це, тому що тому така ситуація. І люди дійсно деякі повертаються, але якщо там немає світла, то дійсно це таке обмеження, що люди розуміють, що ті ж самі городи, що з ними робити без світла, коли сидиш вдома, навіть там не качаєш воду. Ну і воду також підвозимо туди.
Угу.
Тому в деяких районах, там, де більш безпечно, звичайно, багато людей повертається, де самі прибережні, деякі одиниці повертаються, але будемо надіятися, що все ж люди не поїдуть туди, де можуть вбити будь-який.
Та подбають про свою безпеку. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової.